Чоловік покинув з двома малолітніми дітьми та кредитом, який сплатила за п'ять років, а тепер вимагає половину. Історія. В січні двадцятого року я народила двійню. Мій чоловік думав, що я шуткую, що в мене одразу буде дві дитини. Його це дуже обурило, і він сказав, що тягнути аж трьох він не збирається, і пішов. Забирала мене з пологового моя подруга. Мої батьки не змогли приїхати з-за кордону, вони на той момент були на заробітках, старалися якнайбільше заробити для того, щоб мені допомогти швидше закрити кредит, тому що поверталася з пологового я в новокуплену квартиру, по якій ще п'ять з половиною роки треба було платити кредит. Мої батьки не вірили моєму чоловікові, бо сказали, що він не потяжче, бо він постійно був то на подробітках, то шукав якусь нову історію, де можна швидко урвати кошти. Але саме як працювати він ніколи не бажав, бо казав, що це не його висота. Наявність величезного кредиту, народження двох дітей та те, що мене просто киданув мій чоловік, на якого я розраховувала, призвело до того, що в мене пропало молоко. Прийшлося годувати штучними сумішами дітей. Добре, що моя подруга на той момент вона мала собі гарного чоловіка, він її утримував, тому вона могла дозволити собі приходити до мене і допомагати як нянечка мені з моїми малюками. Оскільки моя подруга згодилася мені допомагати, і навіть перший місяць, коли вона як нянечка мені підтримувала з дітьми, вона не взяла за це кошти. Я за це їй дуже вдячна безмежно. І на третій місяць після пологів я вже пішла працювати. Оскільки я є архітектором, то мене взяли дуже швидко на роботу. Отримувала я добрі кошти. Але на той момент ще вірила, що мій чоловік до мене повернеться. Він періодично писав, питав, як справи, типу ображався на мене незрозуміло на що, але обіцяв, що повернеться. І я чомусь, і мені про це ніхто не сказав, весь цей час, допоки я закривала кредит і мені батьки пересилали, я не розлучалась. Мій чоловік до мене почав приїздити тільки тоді, коли зрозумів, що я вже оговталася після народження двох дітей, і ми, типу, іноді зустрічалися, але фактично ми не жили разом, тобто подружні відносини в нас були припинені. Ось тепер, коли я на себе оформила відповідно квартиру, сплатила кредити, він подав на мене на поділ майна і стверджує, що оскільки це майно куплено в шлюбі, то він має право на свою половину. Чи дійсно в нього вийде відсудити в мене половину? Оскільки ви не розлучалися, коли платили кредит, та не встановлювали факт окремого проживання як подружжя, то у вашого чоловіка колишнього є